Вітання вам, друзі! З вами Костя Уманський, а отже ми розбираємо суботню школу. Сьогодні у нас урок 11 під назвою Рут та Естер. І посібник у нас про ілюстрації, алюзії, приклади зі Старого Заповіту, які нам відкривають істину про останній час, про книгу Откровення. Тож будемо дивитися на цікаві моменти. Перше, що пропоную розпочати, це у нас місто, де відбуваються події книги Рут. Місто Вифлеєм. Так ми звикли його називати. Як же насправді звучить його назва? На івриті вона звучить так. Бейт Лехем. Байт – це єврейське слово, яке перекладається як дім, а лахем – це хліб. Тому Вифлеєм – це дім хліба. І саме в цьому домі хліба стається голод. Але не будемо забігати наперед. Спочатку давайте трошки в культуру, в історію. Чи справді Вифлеєм був домом хліба у буквальному сенсі? Це місто розташоване на пагорбах Юдеї, приблизно 775 метрів над рівнем моря. І тут дуже цікавий ґрунт, саме вапняковий, тому що в більшості інших територіях ґрунти більш піщані і кам'янисті. Тут ґрунт вапняковий, і він дуже гарно підходить для вирощування зернових. На схилах міста Вифлеєм практикували побудову терасного землеробства, і за рахунок цього терасного землеробства вирощували хліб. І тому дійсно ми можемо говорити, що ця територія була житницею Ізраїльського царства. Добре, йдемо далі. Питання. Чому в часи Ноеміні в домі хліба у Вифлеємі, в житниці Ізраїля, голод? Тут потрібно відповісти на наступне питання. Який період часу охоплює книга Рут? А книга Рут – це той самий період часу, що і книга суддів. Це час політичної анархії і духовного занепаду. В судді 17 розділі 6 вірші і в 21-25 написані такі слова. Кожен робив те, що було йому до вподоби, це 17 розділ, а в 21-му кожен робив те, що вважав вірним. Тобто кожен вчиняє, як йому лежить на серці, а серце людське, ми, як знаємо, дуже зіпсоване.
І народ відступив від Господа, а в книзі Второзаконня, 28 розділі, з 15 по 16 вірші, Бог попереджає, що непослух принесе прокляття, і, зокрема, прокляття на землю, що люди не будуть мати врожаю. Ми можемо зробити невеличкий проміжний висновок, що голод у Вифлеємі – це не просто нестача хліба, це дзеркальне відображення духовного стану Ізраїля в період суддів. Так що навіть в домі хліба, в житниці, може не бути хліба, коли народ відступає від Господа. Добре, ми поглянули на саму передісторію, на те, що відбувається, де відбувається. І тепер ми, знаючи історію про Рут, яка повертається зі своєю свекрухою, яка є єврейкою, а Рут є язичницею. Вона повертається на територію Ізраїля, в околиці міста Вифлеєм, але вони знаходяться в максимально незахищеній соціальній групі, і за яку потрібно, щоб хтось потурбувався. І ми знаємо ту історію, як вона ходить, збирає колоски, як Бооз поміщає, як розпитує про неї, як каже, добавляйте їй, кидайте колоски. Чому він так діє? Ну, по-перше, тому що він був людиною доброю. По-друге, тому що він є далеким родичем, не найближчим, ми пізніше цей момент зауважимо, тому що найближчий родич мав виступити в ролі Гоеля. Що означає Гоель? Гоель – це юдейське слово, яке буквально перекладається як той, хто рятує родича, ну, більш звичний переклад – це викупитель. Гоель мав 4 функції або 4 обов'язки. Викупити землю родича, який збіднів і продав її, щоб той не був в злиднях і земля не була втрачена. Другий – викупити родича з рабства, якщо той сам потрапив до рабства. Третій – одружитися з вдовою бездітного родича, якщо той загинув. Це історія про левірантний шлюб, це окрема цікава історія, яка в книзі Рут в нас також присутня. І четвертий обов'язок Гоеля – це покарати вбивцю родича, тобто помста, кровна помста, так званий месник крові. І ось Бооз стає Гоелем. І нам потрібно відповісти на питання, як Бооз для Рут стає Гоелем.
Бооз був заможним і гідним чоловіком із роду Елімелеха. І він бере на себе цю роль, коли потрібно вступити в право родинного викупу землі Ноеміні, а також приймає на себе обов'язок одружитися з язичницею. Ну, дійсно, ми знаємо, що в Біблії описана історія, що вони закохалися, але зверніть увагу, одружуватися з неєврейкою, одружуватися з язичницею, це не було нормою того часу, як і сьогодні, наприклад, не є нормою, коли люди в церкві одружуються з людьми поза церквою. При цьому, більше того, щоб це все було максимально законно, щоб все було вірно, Бооз виконує ось це правило, яке було прописано, що він іде до брами міста, сідає, вичікує і зустрічає там найближчого родича, який мав би бути Гоелем, і пропонує йому викупити землю. І коли той найближчий родич чує про викуп землі, він погоджується. Тому що, дивіться, якщо йому кажуть, ось є жінка похилого віку, викупи землю і утримуй її. І, в принципі, для цього чоловіка не є проблемою ця історія, тому що він викуповує землю, отримує ще землю, на якій можна вирощувати, на якій можна збагачуватися, утримує цю жінку, поки вона до старості помирає, і земля залишається в його власності. Але потім Бооз каже, дивись, окрім того, що ось є Ноемінь і її земля, яку ти маєш викупити, є ще Рут. І ти маєш взяти її за дружину, язичницю, моавітянку, і виконати другу умову Гоеля, а саме продовжити рід померлого родича. На що цей найближчий родич, який мав би бути Гоелем, відмовляється, каже, ні, ні, друже Бооза, хочеш, бери, викуповуй, займайся, бери її за дружину. Я не хочу собі мати зайві свої проблеми, не хочу мати зайві конфлікти зі своєю дружиною, не хочу далі забезпечувати цю Рут і її дітей. Будь ласка, бери все на себе. І ми знаємо цю історію, що Бооз іде на цей крок. Ось тут цікаво зауважити, ми говорили, що книга Рут є книгою повною образів, які вказують на новий заповіт. І ось тут можна порівняти Бооза з Ісусом Христом. Бооз викупляє родича з бідноти, з убоства. Що робить Ісус Христос? Ісус викупляє нас, грішних людей, від гріха.
Бооз одружується з язичницею, з моавітянкою, з чужеземкою, що неприйнятно, що не є нормальною. Що робить Ісус? Ісус, коли юдеї відкинули його, коли він прийшов на землю, і ходив, і проповідував їм, і служив їм, і зціляв, і воскрешав, що вони роблять? Вони не приймають здебільшого його. І тому Ісус через своїх учнів започатковує церкву з язичників, і, по суті, як церква, як образ жінки, а Ісус як образ чоловіка, він її приймає як свою дружину, цю церкву, наповнену язичниками. Наступне порівняння: Бооз діє не лише з обов'язку, що він Гоель, що він зобов'язаний це робити. Обов'язком це було для іншого чоловіка, для найближчого родича, він в другий в черзі. Але він діє не лише з обов'язку, а також з любові. Рівно так само Ісус Христос приходить і рятує нас не лише тому, що це був обов'язок, не лише тому, що колись на Небесній Раді це постановили, а тому, що вся сутність Бога, її любов, і Господь з любові приносить себе в жертву за нас. Бооз приймає Рут і відновлює рід, відновлює ім'я померлого родича. Ісус Христос приймає нас на спасіння, дає нам нове життя, відновлює наше майбутнє і дає нам нові імена на небесах. Ось такі от ілюстрації ми можемо провести. І це, друзі, лише книга Рут. А нам ще в цьому році пропонується розібрати книгу Естер. Добре, давайте, можливо, трошечки швидше. Книга Естер, ми повинні дивитися і порівнювати з книгою Откровення. Є негативний герой, антагоніст в книзі Естер. І ось ми в цій книзі Естер знаходимо цей прообраз диявола. І хто він є в цій книзі? Це Гаман, який задумав винищити євреїв. І тут він в цій книзі використовується як прообраз сатани, який в кінці часу через звіра буде переслідувати вірних Божих дітей. Наступну ілюстрацію, яку ми можемо провести, іншу паралель, кого символізує цар? Цар Артаксеркс, який є чоловіком Естер в цій книзі. Цар символізує політичну владу. Політична влада дуже часто може підпадати під вплив зла, в нашому випадку під вплив Гамана.
і не розуміти до кінця своїх дій. Так само в книзі Об'явлення ми читаємо, що звір із землі спонукає людей, що зробити? Поклонятися звіру з моря. Тобто політична влада спонукає поклонятися владі релігійно-політичній. Добре, наступний момент. Яку роль, який символ ми можемо знайти в обличчі самої Естер? Естер у нас є образ вірної церкви Божої, яка заступається за знедолених і смиренно просить за спасіння людей. Вона діє з великою мудрістю, при цьому всьому ризикуючи своїм життям. Рівно так потрібно буде діяти церкві останнього часу, щоб врятувати якомога більше людей від загибелі, мати велику мудрість. Наступний момент. Чим був план Гамана подібний до останнього переслідування віруючих? Гаман видає закон, підсуває його царю, про знищення всіх євреїв. В об'явленні подібна ситуація. Непокірні системі звіра будуть позбавлені права купувати і продавати, а також будуть під загрозою смерті. Наступне запитання. Чому Божий народ зазнає переслідувань? Тому що віддані Богу відмовляються підкоритися несправедливим законам, як і євреї в Персії відмовлялися поклонятися іншим богам чи злочинним людям на зразок Гамана. У фінальному конфлікті знову буде стояти питання вірності і питання поклоніння, питання послуху Божим заповідям. І останнє запитання, яке я пропоную, чим закінчиться історія в книзі Естер та в книзі Об'явлення? В книзі Естер Божий народ рятується, вороги гинуть і є торжество, свято Пурім. В книзі Об'явлення Божий народ входить у царство Агнця, а сили зла знищуються назавжди. Також є велике торжество і велика радість. Новий Єрусалим сходить на землю. Ось такий, друзі, урок. Дуже багато цікавих матеріалів. Не знаю, наскільки це реалістично все пройти в класі, але користуйтеся, беріть якісь цікаві собі думки, і нехай вас благословить Господь.